Миру, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, дуже сильно торкається, що Божі діти, вони призначені, щоб проповідувати, облегчати людей про гріх, про те, що відбувається в світі, казати правду. Пророки, апостоли завжди казали правду. І за це були переслідувані. Вони не говорили за матеріальне, за шуби, за айфони, за все таке. Вони говорили правду. Це можна, це не можна, що землі 6 тисяч років, що людина, вона Боже творіння, нема ніякої еволюції, людина не пішла від мавпи. І Ісус Христос каже нам: будьте сіллю і світлом для всього світу. Для всього світу. Сіллю. Це дуже сильно. Якщо людина втрачає силу, от якщо сіль втрачає силу, то вона ні на що не придатна. Так само і людина, якщо втратить силу, вона ні на що не придатна. І тому ми маємо постійно бути сіллю, не бути цукром, який тає, а бути сіллю. І також хотіла з вами поділитися притчею з Біблії. Давайте з вами почитаємо. Ісус прощає жінці-перелюбниці. Ісус пішов на Оливну гору, та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього. І він, сівши, навчав їх. А книжники й фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. В законі Мойсея наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши, відходили один за одним, починаючи зі старших, і залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову, бачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши». Це дуже сильно, як Ісус сказав: «Хто з вас без гріха, нехай кине камінь». І всі повтікали, бо розуміли, що у всіх є гріх. Ісус Христос є прикладом, як ми маємо поводитися у цьому світі. І Дух Святий, Він сходить на Слово Боже. Дух Святий прийшов, щоб облегчити людей про правду, про мир, про світло. Амінь.